Доню, ти все взяла те, що ти хочеш. Ми можемо купити все те, що ти захочеш. Правда? Правда? Так. Купити тобі, що ти захочеш. А тут ти можеш взяти, що захочеш. <gasps> Хочу новий одяг взяти свій. Ну це ж деякі до школи, доню. Ну ти сказала, що ладно. Добре. А де білети? Коротше, ти все побачиш. Один білет для нас двоїх і другий дітей для дітей. Як? 6 білетів буде. А? Складайте мені. Ура! А можна планшети взяти? Беріть в руки планшети. Ура! Ура! Тіки-пуки-пуки-пуки. В аеропорті. Я нечайно викинула сумку. А що там було? Купальники. Капець, там були купальники. І іграшки. Вертаємо. Раз, два, три. Без купальників можна обійтись. У мене так було з білою сумкою, прикиньте. Так, будь ласка, подивіться відео з такими штуками. Я не знаю, кого яке. Я потім передивлюся це відео. І інші відео, які були дуже мені потрібні. Так. Я ще казала показати, де можна знайти золотого, класну і бджолку, легендарного і всяке такого вот таких штук. Знаходиться воно вот тут. Дуже класні, ви можете збирати, якщо ви не знали. Я перше теж не знала і пішла і побачила таке і повторила. Йдемо тепер от сюди. А от сюди це зараз я вам покажу. Ой. Ой-ой-ой, мене лагає. А-а-а. Капець, мене зараз вернулось, мене так залагало. Кстати, якщо колись у вас була пленка захисна, Скажіть мені чесно, ви це знали були чи ні? Якщо ні, ставте лайк. Якщо так, ви не знали і мали дуже довгу захисну пленку. Якщо так, ставте лайк. Якщо ні, то підписуйтесь. А можна не наоборот. Я знаю, де є тут що, зараз підемо. Мамо, ми точно довго не будемо їхати. Точно, дітки, точно. Мам, це Ліл, ти таку прошу із дітей? Крінж. А я чому я не ходимо чекати? 5 хвилин до. Ех, дітки, дітки. Мамо, скоро. Скоро. Мультики не цікаві. Ну що поробити? От білет, а паспорти. Вас стоять. Вас звати, ну, тут немає його, ви що? Це не ваш паспорт, це когось паспорт. Ну, де паспорт? У нас паспорт в електронному виді, бачите? О! Клас! Зай, ти повинна придумати. Ага. А білети вот, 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 вот. Так, маленька дитинка, вісім дітей двоє, старша дитина, двоє дамочки. Вас звати Соломія? Так. Соломія Андрійович, так, все. Ага. Добре. І там ще було назви ваших діда і баби. Ну, вони з нами летять. Вони з нами будуть летіти. Так? Добре. Все, приходіть.
О, діти заснули, будь ласка, не проходьте далі. Добре, добре. Аж діти. Ну, ми їх не будемо перевіряти, ми знаємо, що тут немає нічого запретного. Так. Нічого нема. Якщо у вас є чемодани, от ставте сюди. Добре. Ми завжди перевіряємо чемодани. Пікало, значить, щось є. Ну там просто одяг. Якщо не пікає, то все нормально, так. Зараз перевіримо. Добре, перевіряйте. Ще є, ще от у вас в руках. Так, показуйте. Білети, іграшки, добре. Телефони. Телефони, серйозно, ладно. Тут нічого запретного нема, так. Добре, що ще? Тепер ви перевіряєтесь. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Нічого. А може в мене не так? Чик-чик-чик-чик. Ай. Може, ще ходіть. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Все файно, ура! Добре, дякую. Дякую, дякую. До побачення. До побачення. Так, сідаємо. Сідаємо. Мало що тримайте. Може, візьмемо щось перекусити? Самоліт нельзя, будь ласка, може тут їсти. Добре. Так, мені ружку, тат. З молоком, дякую. Малышки, ви посидіть. Давай мені. Я теж таке буду, значить, пити ми будемо одне, а їсти ні.
Так, бери за дітей. Я беру теж і викидаємо. Так, тут ближче. Що ви тут? Я викинути оці фляжечки. А. Наш самоліт, тат. Наш. Ми йдемо на море, ми йдемо в Іспанію. Ми в Іспанію на море. Добре. Как вас зовут? Мене звати Соломія. Мене звати Андрій. Мене звати Софія. А малишик? Щось не пам'ятаю. Роман і Даша там. Добре, Роман і Даша. А малишко чи малиша? Малиша звати Юра. Юра, ми ж його ще не назвали. Ну і що? Ну, якщо ви ще не назвали нічого, ми ще не назвали, добре? Ми зараз будемо літати, будь ласка. Оп, оп, оп. Оп. Ну, мама зі мною поїде. Може, кстати, ми будемо їхати через нічку. Кстати, приїдуть наші родичі там. І туди, добре, ми зрозуміли, що туди. Ой, я вже приїхав додому. Добрий день, добрий день. Так, ми з татом тут. А я де, мам? Я не буду з іншими. Ти з малишами, ура, хоч би десь. Недалеко від інших людей. А малишка де? Без малишка. Зараз я прийду. Чекайте, нет, там прийду. Вот для малышки крісля. Не поміщається так. Значить, для інвалідів. Добре. Заснула одна там. Вот ви тут можете посидіти біля себе. А точно, зая. Угу. Як ми не додумались. Давай, давай, давай. Оп. Все, ми полетіли.
Коли прийшли мама, тато і інші родичі. Мама, я точно не прийомна? Ну, доню, ти знаєш, що ти прийомна. Ну, я знаю. І ти взагалі моя племянниця, ти не з дідому. Ага, правда, правда. А, точно, я забула. Так, все, пішли. Так, давайте пішли. Ми сім'я. Ми сім'я. Ну, вас не було на білеті. Хм. Який за тупий вопрос? Білет і там було. Ой, вибачте, перепутався, значить. Ми пішли. Перевірка. Піп, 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 піп. Так, все нормально. Піп, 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 піп. Все нормально. Піп, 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 все нормально. Піп, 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 піп. Все нормально, піп, піп, піп. Все нормально. Приходьте. Ага. На самолет. Ми прийшли. Мамо, тато, братик, привіт. Сестричко. Так. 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 Оп. Так, спимо, коли всі заснули. Все, ми летимо. У-у! На цьому всім па-па. Завтра все буде. Всім па-па-па-па.